У світі стартували продажі iPhone 5. Шанувальники Apple вишукувались у довжелезні черги задовго до відкриття крамниць. Дехто заробляв тим, що торгував своїм місцем у черзі, інші платили безпритульним, щоб вони купили ґаджети як для себе, адже в одні руки продають тільки два апарати.
Zu sein, ist dann schon was Besonderes und es macht einfach Spaß hier.
Бути одним із перших власників – це щось особливе, радісне.
Es ist gesellig und ja, man ist einfach unter gleichen Leuten so.
Тут дуже багато людей і у всіх спільний інтерес.
Ja.
Also 3 Grad, glaube ich, haben wir
Нині на вулиці лише +3 градуси, дуже холодно, довге очікування, випробування не з простих. Ми прийшли сюди о третій годині ночі, бо не хотіли спізнитися.
nicht so spät rankommen dann.
Першими власниками смартфонів стали жителі Австралії, Японії, Гонконгу і Сингапуру. В австралійському Брісбені покупців вітав особисто Стів Возняк, який разом із Стівом Джобсом у 76-му заснував Apple Computer. Попри те, що від своїх попередників iPhone 5 відрізняється скоріше розмірами, аніж технічними новинками, Apple тільки до кінця цього року планує продати 100 мільйонів штук. У США мінімальна ціна на телефон без контракту становитиме 649 доларів. В Україні офіційні продажі почнуться 31 жовтня.